До грудинки, голову зараз не нахиляємо, а тільки, да, опять поставили потихеньку. Плечики ми піднімаємо. Добре. Тепер так само стоїмо, розслабте трошки плечики. Тисніть мені в руку. Тепер інша сторона те ж саме. Тепер що ми робимо? Зараз плечами, я вам зараз покажу, кругові такі рухи, не швидко назад, от постарайтесь повну амплітуду суглоба використовувати. От наскільки прокрутиться, і назад, щоб лопаточки звелися у вас. Добре все, да? Якщо якісь у вас є там болі, дискомфорт, десь щось тягне, десь щось больно, ви нам повідомляєте. Не мовчіть, завжди кажіть нам, добре? І ще декілька разів так зробимо. Опускаємо тепер лопатки. Нижче опускайте, значить, бо у нас так піднімаються плечі із-за ваших обмежень. Опустіть плечо, плечо опускайте. Ручки в сторону. Тепер назад прокручуємо. Опять всерединку.